Вкажіть кількість цілих чисел, що є розв'язком нерівності х більше мінус 4, менше або дорівнює 2,2. Мінус 4, х більше мінус 4. Отже, значення знаходиться праворуч від заданого числа. Х менше або дорівнює 2,2. Поставили тут 2,2 значення менші, отже, знаходяться ліворуч від заданого числа. Тут, де в нас решіточка, це є розв'язок. Мінус 4 не включаємо. Наступне мінус 3, мінус 2, мінус 1, 2. Далі вже 2,2 і потім буде 3. Не включаємо. Отже, всього рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6. Варіант В.